Трьома золотими медалями міжнародних змагань зі стрільби кульової поповнилася скарбничка ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів. У юнацькій лізі Європи, змагання якої відбулися у сербському місті Нові Сад, вихованець Віктора Недбайла Тимур Підгорний став володарем золотої медалі командного заліку зі стрільби з пневматичного пістолета. А у стрільбі з пневматичної гвинтівки два золота здобули Софія Михайлюк та Анна Ляшенко, яких тренує Альона Федорова. У Рівному свій третій Кубок України здобув боксер із Горішніх Плавнів, вихованець ДЮСШ № 1 Євгеній Павловський, тренером якого є Віктор Чирочка. Ще чотири медалі Кубка України здобули інші представники ДЮСШ № 1, вихованці тренерів Олександра та Ірини Середницьких. Срібними призерами турніру стали Руслан Шилов, Данило Перетокін, Каріна Звєрєва та Марина Шевченко. П'ять юнаків та одна дівчина, які займаються у відділенні плавання ДЮСШ № 1 міста Горішні Плавні у складі збірної Полтавської області, дебютували на чемпіонаті України. Дві медалі – золоту та срібну – виборов вихованець Ганни Савельєвої Михайло Перерва. Також збірна Полтавщини посіла третє загальнокомандне місце. Разом зі спортсменами на відповідальному старті була тренерка ДЮСШ № 1 Катерина Крепець. У матчі 10-го туру чемпіонату України з футболу другої ліги «Гірник-Спорт» у гостях поступився Олександрії 2 із рахунком 1-2. Гол у складі команди з Горішніх Плавнів забив В'ячеслав Студенко. «Гірник-Спорт» перервав свою шестиматчеву безпрограшну серію та перемістився з третього на п'яте місце. Наступну гру «Гірник-Спорт» проведе у суботу, 19 жовтня. Команда Валерія Куценка зіграє вдома з «Колосом 2». Цей матч розпочнеться о 12:30. Його пряму трансляцію дивіться на телеканалі ГОК та на ютуб-каналі «Професіональна футбольна ліга». У чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України вдруге поспіль команди ДЮФК «Гірник-Спорт» виграли обидва свої поєдинки. По максимуму юні гірники взяли очки на виїзді у поєдинках із кременчуцьким «Ягуаром». Команда вікової категорії Ю-17 виграла свою зустріч із рахунком 4-1. А серед команд вікової категорії Ю-15 вихованці ДЮФК «Гірник-Спорт» забезпечили собі перемогу 2-0. У неділю 20 жовтня на стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях відбудуться матчі сьомого туру чемпіонату дитячо-юнацької ліги України. Свої поєдинки юні футболісти ДЮФК «Гірник-Спорт» проведуть із полтавською командою «Голден Ігл». Початок поєдинків о 12 та 14:00.
Вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Олександр Каменський дебютував у матчах української прем'єр-ліги. У складі Кривбаса 17-річний футболіст вийшов на заміну на 77-й хвилині у матчі з київським «Динамо». У цьому поєдинку команда з Кривого Рогу, кольори якої захищає Олександр Каменський, поступилася «Динамо» із рахунком 1-2. Відзначимо, що першим тренером дебютанта в УПЛ є Сергій Лисяк. Потім Олександр Каменський займався у групі тренера ДЮФК «Гірник-Спорт» Сергія Коннова. А з 13 років юний футболіст проходив підготовку у юнацьких командах фахового коледжу фізкультури і спорту міста Дніпро. Згодом в юнацьких командах УФК «Кривбас» Ю-15 та Ю-17, а також у складі юніорів Ю-19. Аматорська команда «Гірник-Спорт», складена із ветеранів футболу Горішніх Плавнів та вихованців дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірників», вийшла у фінал благодійного турніру «Паляниця Cup» з футзалу на підтримку Збройних сил України. Змагання проходять у селі П'ятихатки. Вирішальний поєдинок турніру пройде у суботу, 19 жовтня. Його початок о 13 годині. Нагородження відбудеться о 14:00. У Горішніх Плавнях відбувся турнір з баскетболу 3 на 3 пам'яті Олексія Ханілевича, що зібрав 16 команд із Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави та Світловодська. Господарі змагань були представлені 5 колективами із ДЮСШ номер 3 та гравцями Бекаріко, серед яких були представники компанії «Феррекспо». Переможницею стала команда «Комети-1» зі Світловодська. Срібні призери – баскетболісти із Кременчука, які грали за «Кремінь-1». На третьому місці господарі змагань з команди «Феррекспо-1». У рубриці «Топ-коментар» своїми враженнями діляться учасники та тренери команд, які взяли участь у турнірі з баскетболу пам'яті полеглого воїна Олексія Ханілевича. Це змагання вже втретє відбулося у Горішніх Плавнях.
Класні ігри, класна організація, класні призи. Ми можемо тільки подякувати Горішнім Плавням за те, що вони дійсно розвивають нашу спорту, баскетбол, бо це найкраща гра з м'ячем, як кажуть. Да? Тому тільки, тільки на позитиві. І всі, всі, всі хлопці отримали ігрову практику, поспілкувались. Ну, все було чудово.
Звідки в них така зарядженість на перемогу, такі, ну, дійсно показали рівень.
Ну, хлопці у нас займаються вже 10 років, постійно грають чемпіонат України. Ми в минулому році зайняли четверте місце серед юнаків 2007 року, грали в фінальній четвірці чемпіонату України. В цьому році будемо грати по восьмому року. По восьмому року багато наших хлопців зграють зараз за кордоном, поїхали. Ну, просто працюємо, знаєте. По-перше, гарні діти. По-друге, працюємо. Ну і, звичайно, я не можу не оминути, у нас є дуже, дуже, дуже суттєва підтримка. У нас В особі генерального директора і власника торгівельної марки «Королівський смак» Віктора Михайловича Короля, який вже на протязі 15 років підтримує розвиток дитячо-юнацького баскетболу в місті Світловодську. Ми йому дуже вдячні, тому у дітей є мотивація. Вони завжди відчувають плече, спину, і це їх теж мотивує, знаєте, це дуже важливо. Так що ми вам дуже вдячні, запрошуйте ще. Ми на наступних вихідних приїдемо маленькими хлопчиками тут на турнір до вас грати, так що побачимося ще.
Зіграли, у нас хлопці самі молодші були, у мене діти 2008 року, ми граємо в чемпіонаті України. Ну, знаю і доросліших дітей, все. Головне, без травм пограли і все, ну, не дуже все гарно, то що йде. Ні, ну йде війна, ну трохи воно в другому форматі, ви розумієте, що там батьки не відпускають, ну, різні. Ну, дякуємо Горішнім Плавням за проведення цих змагань. Ми зустрінемось, ми будемо грати з Горішніми Плавнями 2008 рік, от, ну, через місяць вже на чемпіонаті України з Іваном Івановичем.
В Полтаві, так? Да?
Ні, в Полтаві у нас ремонт. Вперше в школі 61 рік, і нам щось захотілося робити ремонт. У нас навіть нема де тренуватися. Ми тренуємось, ну, в підвалі. Ну нічого, ми справимось. Це не саме страшне в житті.
Турнір був дійсно для нас якимось особистим, тому що налаштовувались проти суперника Горішніх Плавнів, які в нас вдома минулого разу забрали перемогу. Але так сталося, що Горішні Плавні ми виграли, але була темна конячка, це Світловодськ. І в запеклій дійсно боротьбі ми їй поступилися.
Цей матч, якщо згадати, там, ну, одне очко, да, і ви вели там наприкінці.
Так, дійсно, ми вели, просто так суддівські рішення були прийняті щодо технічних порушень, щодо фолів, не в нашу сторону, тому так сталося, що ми програли.
Очікували, що Світловодськ так буде грати, і раніше грали з ними.
Ну, Світловодськ, вони завжди налаштовані по-бойовому. Ми завжди стараємось, особливо після минулих ігор, налаштовуватись на кожну гру. От, звісно, планували перемогти, розуміли, що це буде нелегко. Ну, сталося так, як сталося, ми сьогодні посіли друге місце.
Задоволені, що друге місце?
Так, від гри дуже кайфанули, дуже класна організація, дякуємо Горішнім Плавням. Реально крутий турнір, 16 команд. Це було приємно взяти участь в цьому заході і вшанувати честь нашого знайомого Олексія. Це... Так, ми особисто разом грали за вищу лігу, за БК Кремінь, тому ми були знайомі.
Насправді сьогодні гра була дуже організована. Взагалі змагання чудово проведені, 16 команд, це дуже велика кількість людей залучена, організація на вищому рівні, судді. Що мені запам'яталося, це перша гра. На жаль, команда Кременчук-3, вони були теж одні з фаворитів, вони приїхали, на жаль, Троє людей, да, і без заміни вони покинули після нас, травмували ігрок. Але дуже от, сама напружена гра була якраз сама перша. І ми ледве виграли в них і за рахунок цього пробилися в фінал, де зайняли третє місце. Але, ну, перша гра, вона є перша гра, дуже сильна. І ми не розраховували на таку динаміку нової команди з іншої області. Це команда Світловодська, Комета 1, яка, ну, дійсно показала таку динамічну гру. Да, там всі молоді спортсмени, видно, що тренер з ними все працює. Ну, просто насолоджувалися грою і, як бачите, як мене відзначили навіть судді, я був кращим захисником. Ми отримали законне третє місце завдяки нашій команді, завдяки моїм колегам і напарникам по команді. Тому всім дякую, дякую організаторам в першу чергу за такого рівня турніру.
Турнір пам'яті Олексія Ханілевича пройшов добре, дуже запеклі ігри були. Багато команд прийняли участь, 15 команд. Горішні Плавні представили 5 команд і дві команди попали у фінальну частину. Це команда Горішні Плавні 1, тобто 2 – це молодь, і Феррекспо 1 – це працівники з комбінату. Тому призери виявилися вже по підрахунку балів, і Світловодськ зайняв перше місце. Дуже запекла боротьба у них була з Кременчуком, і це було так прикрасою турніру. Тому я вдячний всім тим, хто допомагав у організації турніру. Це і Полтавська обласна федерація баскетболу, це відділ культури, спорту та туризму, ДЮСШ 3, також особиста подяка Клименка Руслану за організацію подарунків, і компанії «Феррекспо», та депутату Дмитру Веневітіну. І вважаю, що турнір відбувся добре. На рахунок ігор, то були трошки помолодші учасники, які вихованці ДЮСШ Полтавської школи наші, яким було 16 років, але їм потрібно також підтягуватися до більш дорослих. Турнір був 16 років і старше, могли приймати участь. Тому фінальна частина вже були команди досить рівні, і інтрига була до кінця. Тому на рахунок того, що глядачам було, я бачив по враженням болівальників, дуже емоційно, тому це завжди є прикрасою любих змагань. Такі рівні ігри, в яких до останньої секунди не визначиться переможець. Тому таких було ігор десь 2 або 3 ігри. Це дуже цікаво, тому Було видно, що команди сильні і рівні.
Велогонщики Горішніх Плавнів ДЮСШ № 1 змінили шосейні змагання на кросові. До них вони готуються на тренувальній трасі рідного міста під керівництвом тренера Сергія Долинського.
У велосипедистів-шосейників закінчився сезон. Після невеликої паузи починається сезон змагань з велокросів. Це не олімпійський вид велоспорту, але він проводяться і чемпіонати світу, і чемпіонати Європи. І от декілька турів чемпіонатів України відбудуться цього року восени.
Свій перший старт з велокросу у поточній частині сезону вихованці Сергія Долинського провели на Кіровоградщині у селищі Мошорине. На місцевій трасі юні велогонщики з Горішніх Плавнів виступали вже втретє.
Траса якби відома, вона в центрі села, навколо в парку шкільному, біля палацу культури їхнього. Вона технічно, як би сказати, не силова, і погода була суха, така доволі тепла, але вона технічна. Ми розпочали тільки нещодавно поновлювати заняття тренування з велокросів, тому ми на цих змаганнях і не розраховували всеукраїнські змагання, але ми не розраховували там, як кажуть, рвати когті, щось там здобувати. Але до чемпіонатів України потрібно стажування, і я хочу зауважити, що не зважаючи на те, незважаючи, що коштів у всіх команд не дуже густо, але понад 200 учасників різних вікових категорій з 15 команд з'їхалось досить серйозний такий контингент, щоб спробувати свої сили, перші сили в цьому році на велокросі.
Велогонщики ДЮСШ № 1 міста Горішні Плавні брали участь у груповій та парній естафетній гонках. Найкращий результат під час змагань на Кіровоградщині серед юнаків у груповій гонці продемонстрував Тимофій Роженцев. Він увійшов до десятки найкращих.
Після шосе дуже добре їхалось, тому що сила в ногах була, витривалість була дуже добра.
Траса в Мошорина яка?
Траса Мошорина була дуже цікава, були і бар'єри, були і ступеньки.
Як ступеньки долав?
Ступеньки долав дуже добре, з першого разу не дуже виходило, а потім вже адаптувався до цього.
Ти з велосипедом в руках чи якось? Це на гору було чи вниз?
Це було на гору з велосипедом у руках.
Ну, це збивається ритм, да, коли цей бар'єр долаєш?
Ну, коли долаєш бар'єр, дуже якось тяжко потім набирати розгін.
З ким ти їхав у парі?
Я їхав у парі з Назаром Капітоновим з Кременчука.
Про адаптацію після шосейних стартів також розповіла велогонщиця ДЮСШ № 1 Вероніка Осипенюк.
Якщо чесно, то було, ну, звичайно ж, важко, бо ми 3 місяці катались лише за шосе. І за кросом починати доволі складнувато, тому що це набагато більше сил потрібно витрачати, це набагато витримки потрібно мати. Але перші старти, як на мене, вийшли доволі неплохо. Дуже була гарна, красива траса, мені дуже сподобалось. Потрібно було іноді спригувати, біжати з велосипедом, але це більш додавало азарту у всю гонку. І це більш показувало, яка витримка у людини, тому що і їхати, і біжати це, ну, потрібно мати гарну фізичну форму, потрібно добре натренованим бути. І загалом мені дуже сподобалось у Машорино. Дуже весело було їхати. Іноді, звичайно, були падіння через неувагу, через неутримання руля, не кріпко тримала. Але загалом дуже сподобалось у Машорино, дуже весело було. Сподобалось їздити там у естафеті, особливо, коли не тільки на себе, але й з іншими людьми комунікуєш дуже добре.
Сьоме місце серед дівчат у груповій гонці посіла Анастасія Музика, яка має певний досвід виступів на кросовій трасі.
Старт був трішки складний, там дорога була дуже погана. По шосе там ями були, мені було трішки важко їхати, бо я після операції на руку. Їхала я з Катериною Тимошенкою. Нормально проїхала.
Ну, розкажи про особливості траси, як там, які були бар'єри, чи все здолала нормально, які швидкості тримала.
Я не знаю, які я швидкості тримала. Там були одне бревно було та одна лестниця, просто забігаєш і все. Траса була довгою дуже.
Ну, як
Там со змійками, з підйомами сильними. Було складно.
Анастасія розповіла, чим їй, крім змагальної частини, запам'ятається поїздка до Машориного та чим подобаються кросові траси.
Подобається тим, що падати дуже не боляче падати. Підйоми класні та спуски. І все.
Ну, як вважаєш, плануєш медалі взяти на яких-небудь стартах?
Да.
На яких?
Та не знаю, на якихось, <laughs> на чемпіонатах України.
Ну, а Машорина чим запам'ятається? Там багато людей було, як там місцевість, які люди були?
Да, вроде бы все как всегда, нормальна траса, там кашею нас годували. Нормально. Вкусно, кстати.
Другого дня змагань юні велогонщики з Горішніх Плавнів вже більш адаптувалися до місцевої траси та покращили свої результати. Дует у складі Тимофія Роженцева та кременчуцького велогонщика тривалий час претендував на третє місце, але у підсумку хлопці фінішували п'ятими.
Їхалося дуже добре. На груповій гонці я був восьмий. В мене не дуже добре їхалося чомусь. Але на парній гонці я стояв на старті у другому ряду, та передо мною стояв якийсь хлопець, який дуже погано стартанув, і за нього я стартанув самий останній. Але я з останнього міста посів шосте місце, передав своєму напарнику, і він закінчив гонку п'ятим місцем.
Тобто, якщо б не старт такий, можливо, і призове було.
Да, призове, я думаю, було б.
П'ятими, але вже серед дівчат у естафеті разом зі своїми партнерками фінішували Анастасія Музика та Вероніка Осипенюк.
За естафету я посіла п'яте місце, за групову гонку в мене 13-те. Звичайно, не призові місця, перше, третє, друге. Але я вважаю, що для початку це доволі добре. Я буду дуже старанно тренуватися, буду намагатися отримувати гарні нагороди, гарні місця, аби пишалися. Ну і тренери, батьки. Все дуже сподобалось, все було дуже класно.
З ким ти їхала в естафеті?
Я їхала з Хальковою Таєю, з Кам'янського. Було, ну, звичайно, ми з нею не те, щоб прям здружились, але спільну мову ми з нею загалом змогли знайти. Ми з нею, як на мене, дуже гарно проїхали, дуже весело, дуже дружньо. І тому ми посіли з нею разом п'яте місце. Я вважаю, що це дуже добре для мене, яка ходить вже другий рік, вважаю, на велоспорт. Я вважаю, що це доволі добре проїхана дистанція. Я дуже рада, що дуже так добре проїхала. Я загалом задоволена.
Сьоме місце в парній гонці серед юнаків посіли Данило Ковалевський та Всеволод Мордальов. Ці результати своїх вихованців Сергій Долинський вважає задовільними, адже у юних велогонщиків ДЮСШ № 1 ще триває адаптація до кросових трас.
Такі скромні на початок. Я задоволений змаганнями. Трішки, звісно, попадали. Ну, Ну, сухо було, там десь в пилюці, десь трошки були помилки. От, і головне, що і нога зразу не вставлялась. І, ну, таке, ми попрацювали над помилками. Зараз працюємо, будуть контрольні у нас старти в Кременчуці 2 дні. Ну, а готуємось на 25-27 жовтня. У Черкасах пройде перший тур уже чемпіонату офіційний, чемпіонату України. Ну, сподіваємося, що є час, тому будемо тренуватись на нашій трасі Паркового озера і в парку їздити в Кременчук. Ну, так, от такі плани. Сподіваємося на краще, готуємося.
Поки ще є час до наступних стартів з велокросу, тренер Сергій Долинський разом зі своїми вихованцями та вихованками відпрацьовують різні моменти виступів на кросовій трасі. Це і старт, долання непростих ділянок та крутих спусків. Наступні змагання в Черкасах повинні показати, наскільки плідно працювали юні велогонщики на тренуваннях та чи наблизилися вони до своєї найкращої форми у сезоні з велокросу.